Проблема, з якою більшість чоботарів повинні справлятись на ура, але вже зустрічались моменти, коли прошивалось, ну, доволі криво, і коли видно ось ці отвори від старого шва. Тому раджу звертати на це увагу, щоб менше вони протікали і було візуально гарно після ремонту. Ну, якщо навіть чоботарі будуть таке робити, то щоб або повертали кошти, або переробляли, робили це правильно. Це один, і тут трошечки, бачите, є шовчик, розійшовся на одному, і тут вже є невеличка розрив шкіри на другому. Зараз покажу, що вийшло. Кінцевий результат виглядає так: повністю відновлений шовчик, склеєно, підклеєно, все, там вже текти точно не буде. Тут так виглядає, де було місце розриву, ми укріпили шкірою з внутрішньою частиною, точніше, ну, внутрішня між шкірою і підкладом саме. І тут відновили все, склеїли і відновили шовчик. Тобто отак тепер воно виглядає. Гарантія на такі ремонти 1 місяць.